Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Артем Біденко, голова правління Інституту інформаційної безпеки. Вітаємо, пане Артеме.
Вітаю.
Пане Артеме, протидія російській пропаганді, вона важлива впродовж усієї війни. І ми бачимо, що російська пропаганда весь час змінює свої наративи, робить так, щоб ми потрапляли на її гачок. Як можна цьому протидіяти ефективно?
Ну, ефективно протидіяти можна багатьма методами, але ключовий – це побудова сильної держави. Тому в сучасних комунікаціях, в сучасних урядових комунікаціях, в державному управлінні з'явилося таке поняття стійкості, національної стійкості, яке означає, що держава, суспільство, окремі громадяни, корпорації, бізнес, всі складники, які, власне, входять в державу і суспільство, вони спільно працюють над тим, щоб створити умови, в яких будь-які ризики, будь-яка протидія, будь-які негаразди будуть розбиватися в цю стіну стійкості. Тобто, коли будуть такі зв'язки всередині суспільства, які будуть просто не допускати, в тому числі пропаганду.
Ну, але в нас же ж демократичне суспільство, і ми можемо критикувати владу. Як розрізнити критику від потурання ворожій пропаганді?
Ну, якихось єдиних рецептів для цього немає. Необхідно врахувати, що ми знаходимося зараз у ситуації воєнного стану, і, відповідно, будь-яка критика влади сприймається апріорі як протидія державі. Тому в усіх країнах під час воєн, під час воєнних станів існує ситуація, коли критикувати публічну владу не можна. Можливе спілкування за лаштунками з критикою, коли пропонуються якісь конструктивні пропозиції. Звичайно, якщо є якісь вопіющі ситуації і влада не чує, то це допускається виносити на публічність, але все одно це буде сприйматися негативно. Тому, як правило, в такій ситуації, як наша, все ж таки критика має дочекатися мирного часу. Якщо ж говорити про критику влади, скажімо так, <laughs> не нашої, то вона навпаки підтримується. Критикувати ворога можна і треба, критикувати ті країни, які нас не підтримують, теж треба.
Ну, пане Артеме, дійсно зрозуміло, що інформаційне поле в час мирний і в час війни воно дуже сильно відрізняється. Відповідно, і журналісти, і блогери, і інші медійні особи ведуть себе по-різному в різний час, і це нормально. Але якщо говорити про звичайних пересічних користувачів, наприклад, соцмереж, які відкривають Viber-чати, Telegram чи стрічку Фейсбуку, і там є дуже велика кількість сумнівних джерел, сумнівних різних груп, пабліків і так далі, і там от вкидаються такі там закиди, наприклад, навіть в час війни, що там кум з СБУ, чи там сват з прокуратури, чи ще звідкись 100% інформація, що там, наприклад, ну, в нас це, наприклад, на Волині популярно, що 100% білоруси от-от нападуть, і таке вкидалося дуже часто протягом війни. І це явно елемент пропаганди, ми це всі прекрасно розуміємо, що це якийсь no-name закинув через якийсь бот в якусь групу, воно підхопилось і понеслось по чатах. Але дуже багато людей насправді в це вірять. І починається паніка, починають дзвонити один одному, питати, хто що чув, і потім хтось щось додає, і це наростає ще більше. І ну, створює реальну проблему, тому що це все ж таки деструктив якийсь, це якась паніка, це нерви як мінімум. І з цим дійсно що треба боротися. Тобто тут ми, як журналісти, можемо пояснювати якось, ну, мусимо так, як журналісти, як експерти, пояснювати людям, як відрізняти інформацію, якій можна довіряти офіційно, так, і від тої, яка циркулює в таких от сумнівних різних платформах, якій довіряти не варто. От як людям це пояснювати, відрізняти от саме явно маніпулятивну інформацію від тієї, якій можна довіряти? От чи є у вас якісь інструменти, якісь підходи, як це звичайним людям, там, які, ну, не розуміють тонкощів, так, інформаційної роботи взагалі, як їм це пояснити максимально просто?
Ну, максимально просто це класичний підхід медіаграмотності. Це кожен громадянин має, читаючи новину, дивлячись і чуючи по радіо, запитати себе, самого себе кілька простих запитань. Хто це говорить і навіщо мені це говорять? Яких дій від мене очікують? І відповіді на ці питання, такі чесні відповіді, вони дають можливість зрозуміти, чи намагаються зманіпулювати цією людиною, чи навпаки намагаються повідомити щось важливе. Наприклад, якщо це офіційне повідомлення, влада каже, що повітряна тривога, існує загроза ракетних обстрілів, очевидно, влада говорить це нам з метою, щоб ми були в укритті, щоб ми берегли себе. Якщо ж в невідомому чаті хтось кричить, влада нам не каже правди, ось-ось вже наступають війська з Білорусі, ну то логічне запитання, навіщо ця людина нам це розказує, які дії від нас ця людина очікує.
Ну, швидше за все, ця людина очікує, що ми будемо в паніці, що ми почнемо критикувати владу, почнемо підозрювати всіх навколо в шпигунстві. Тобто це точно не ті дії, які здорове суспільство очікує від своїх громадян. І ці чесні відповіді – це таке просте рішення тут і сьогодні. Якщо говорити про журналістів, про якийсь широкий підхід до медіа, то, звичайно, має існувати, у кожного має існувати певний перелік сайтів, яким він там, чи медіа, яким він чи вона довіряють, які поширюють офіційну інформацію, з якими співпрацюють органи влади, бо саме офіційні повідомлення органів влади в воєнний період – це є ті повідомлення, яким треба вірити, на які треба орієнтуватися.
Пане Артеме, от повертаючись до критики влади, розповідати про те, що сумнівні схеми представники влади організовують на ремонті доріг, це буде добре чи погано? Чи потрібно це робити в період війни?
Ну, однозначно ті питання, які не стосуються війни, не стосуються воєнних якихось аспектів, звичайно, їх висвітлювати, їх показувати можна і звертати на них увагу можна. Ну, і ваш приклад, і там, якщо якісь проблеми у школі з освітою, то казати, що не можна критикувати цю школу, тобто опускаємось на рівень взагалі місцевий, тому що війна, ну, це абсурдно.
Ну і ще таке питання, ви, мабуть, знаєте скандал, який із телеканалом «Дождь» відбувся, і його позбавили ліцензії у Латвії, і після цього вони показали своє справжнє обличчя, ну, вже хочуть повернути свого кореспондента, який, мовляв, обмовився. То насправді, чи є хороші російські ЗМІ, чи є хороші русські?
Хороші росіяни, звичайно, є. Це ті росіяни, які допомагають Збройним силам України, можливо, воюють в Збройних силах України, які підтримують Україну, підтримують нашу війну проти російської агресії. Тобто, очевидно, що ці росіяни за національністю є правильними і позитивними. Тобто, в даному випадку, я буквально вчора читав інтерв'ю з Ходорковським, і він, і журналістка займала таку позицію а-ля «Дождь», яка в нього брала це інтерв'ю. Ну як же так? Невже, каже вона, ви вважаєте, що оці хлопчики, які повірили пропаганді, наші російські хлопчики пішли воювати, вони винні? Вони ж не знають.
А він каже, ні, вони винні, тому що вони могли вибрати йти в тюрму, ну, за те, що відмовляються від мобілізації, чи йти вбивати. Вони вибрали йти вбивати. І тому вони є вбивці, вони винні. Тобто ця позиція Ходорковського абсолютно є, ну, правильною. Він займає позицію, що будь-яке вбивство українця – це є саме по собі вже, ну, і гріх, і порушення закону, і це не є правильно. Тому ті росіяни, які це визнають і апріорі визнають, що всі дії проти України неправильні, навіть тих, хто одурманений маніпуляцією, все одно це провина. Ну, ті, очевидно, є тими людьми, які, ну, розуміють, які мають якісь цінності.
Пане Артеме, насправді ми пам'ятаємо, що ще десь приблизно так в 2010 чи 2011 році Росія почала виділяти з бюджету державного просто сотні мільярдів на власне пропаганду. Тобто це створилось не один день, це створилось дуже довго і системно, і в результаті цього, що вони створили, який інформаційний вакуум, і як цей вакуум потім накачали абсолютно бредовою, да, інформацією, в яку вірять 80% росіян приблизно, і, власне, це пряма загроза, тобто яка дезінформації самої, так, тобто те, що їм вливали ці всі роки в голову з телевізорів, із Facebook і з всього решта, призвело до широкомасштабної війни, якої не було з часу Другої світової взагалі в світі. Ось. І, власне, це те, про що ми зараз говоримо, те, чому ми маємо протидіяти, тому що те, що в них в Росії там відбувається, які в них опозиційні канали, які провладні, це більше стосується самої Росії. Але в нас в Україні ж теж дуже багато громадян, які споживають російський продукт досі. Я вже не кажу про окуповані території, на жаль, є українці, які на вільних територіях живуть, але досі чомусь вони читають російських блогерів, чи слухають, чи дивляться. Досі ходять, на жаль, в церкву Московського патріархату, яка теж є центром поширення дезінформації. Ось, і, власне, ми, все громадянське суспільство, особливо журналісти, зобов'язані просто цьому протидіяти. І питання в тому, як це зробити нам, тому що в нас немає таких бюджетів, наприклад, які там, да, влада там виділяє нам марафон, так, але це зовсім не те. От, тобто, які в нас інструменти як журналістів доступні для того, щоб змусити мислити по-іншому, вибити цю пропаганду з голів наших співгромадян?
Дивіться, ну, змусити, вибити неможливо, особливо в короткостроковій перспективі. Тобто існує такий фактор, як соціальна інерція, людям звично вживати ту інформацію, ті медіа, які вони звикли вживати десятиліттями. І, звичайно, що змінити їх навіть за рік чи за два неможливо, навіть під впливом стресових факторів, вони не міняються. Тобто є безліч прикладів, коли люди в Бучі почали ходити знову в московський патріархат. Ну, тобто це є класична соціальна інерція. Тому вихід з цієї ситуації один – це системна державна робота, яка включає в себе і, звичайно ж, соціальний фактор, вплив медіа, тобто постійні обмеження, постійні заборони тих чи інших сайтів чи медіа, підтримка вітчизняного культурного продукту, розвиток вітчизняного культурного і медійного продукту. І це з часом дасть свій результат. Тобто це може тривати 5-10 років, зможе змінитися навіть покоління, і тоді ми матимемо результат. Проблема ж України не в тому, що ми різко виявилися проросійськими. Проблема в тому, що протягом десятиліть, довгих десятиліть, навіть під час нашої незалежності, ми вживали цей продукт, і багато хто до нього просто звик. І неможливо за день, чи за два, чи за тиждень цей продукт витягнути. Тому ключова відповідь на ваше запитання – це системність. Системність означає роками протидіяти вже існуючій інерції і нав'язати зовсім інші патерни поведінки.
Ну, а росіяни, які живуть в Україні, заперечують, кажуть, що в нас демократія, в нас демократична країна, що хочу, те кажу, що хочу, те читаю, як до них достукати.
Так само, якщо вони будуть жити в країні, де існує, де домінує демократичний, національний, культурний продукт, фільми українською, музика українською, газети, книжки будуть. Якщо буде підтримуватися в першу чергу культурний продукт, то з часом і вони не уявлятимуть свого життя інакше. Тобто так, вони можуть спілкуватися в побуті російською, але якщо вони захочуть почитати російської книжки, їм доведеться йти і шукати їх в спеціальних підрозділах бібліотек. І коли у нас така ситуація буде, тоді, звичайно, навіть росіяни будуть володіти українською мовою і переходити на неї, спілкуючись з українцями. Але це довгий процес, він не відбувається за дуже, ну, навіть, я ж кажу, за рік, за два він не відбудеться, це 5-10 років.
Знову ж таки, на початку повномасштабного вторгнення росіяни заявили, що, мовляв, Україна виграла у них інформаційну війну, і вона готувалась до неї 10 років, мінімум 10 років. Хоча насправді, ну, жодної копійки Україна не потратила на пропаганду і на інформаційну війну, на протидію російській пропаганді, а Росія потратила, ну, мільярди, очевидно, і не рублів, а доларів і євро. Тобто тут, напевно, більше відіграє роль громадянське суспільство, і яке сформувалося в Україні.
Так, звичайно, ми є мережоцентрична держава, коли ніби ми сваримось, коли все спокійно, але коли починається стрес, коли починаються якісь ризиковані історії, всі українці об'єднуються як рій бджіл в єдине ціле, кожен має свою мету, кожен її виконує, тому у нас одразу постала і сильна кіберармія, інформаційні війська, і, звичайно, вони почали протидіяти і дуже ефективно цим неповоротким колосам з цими мільярдами бюджетів. Тому так Україна виграє інформаційну війну, але це не означає, що треба розслаблятися, тому що росіяни продовжують вливати гроші, особливо в міжнародні медіа, створюючи фейки, створюючи псевдомедіа, намагаючись через Європу вплинути на хід війни.
Пане Артеме, протидіяти нам простіше, тому що ми доносимо правду. Тобто навіть ті блогери, які роблять інтерв'ю з російськими військовими, вони їх показують так, як воно є. А росіянам доводиться постійно змінювати версії своєї брехні. Так, спочатку вони воювали з нацистами, потім вони зрозуміли, що це вже не заходить, ніхто в це не вірить, вони почали воювати тут з НАТО. Зараз вони вже готують, якби показати хочуть героїчне відступлення, так, чи там жести доброї волі, і піднести це так, ніби так і було задумано. В результаті, фактично, зараз вже експерти зводяться до того, що росіяни, російська пропаганда готує росіян до того, що вони цю війну програли. От, власне, то як би ви оцінили цей їхній, скажімо так, ці намагання жалюгідні виправдати ці їхні поразки на фронті різними вкидами, маніпуляціями про те, що все так і було задумано. До чого це в кінці кінців приведе? Що рано чи пізно будуть все ж таки вони змушені будуть, скажімо так, заговорити правду, чи будуть відбріхуватися до останнього?
Це велике самонавіювання, що росіяни вже визнають і кажуть, що вони програють. Якщо аналізувати саме їхній сегмент і соціальні мережі, і медіа, то вони перемагають. Ті відступи, ті поразки, які в них є, вони в досить швидкий період, вони відсувають на маргінеси медійного поля, підносячи псевдоперемоги якісь нові. Тому у них в суспільстві, у них медіа домінує історія, що вони знаходяться на піку і ось-ось переможуть. Тобто це приблизно як ситуація з нацистською Німеччиною в 45-му році, яка до останнього офіційні медіа, влада переконувала, що вони перемагають. Тому не буде якогось поступового руху до правди, буде просто після перемоги України різке падіння всього, різке падіння ідолів, їхніх медіа, втечі, самогубства. Кого встигнемо зловити, арештувати і піддати суду, то, звичайно, тим Не знаю, чи більше пощастить, чи менше, вони постануть перед судом, будуть відповідати за свої злочини. Але якогось, повторюся, якогось поступового руху, визнання, що вони не праві, такого не буде. У них навпаки буде наростати ця націоналістична їхня агресія, пропаганда і накручування своїх громадян, що маємо захищатися, інакше на всіх Гаагу поведуть.
Ну, загалом росіяни ніколи не визнають своїх поразок. Вони завжди кажуть, що вони найкращі, вони непереможні. І реально їх можна тільки принизити. Ну, кажуть експерти про те, що так само, як нацистську Німеччину, її принизили, і тільки тоді вона визнала, що вона програла. От як цього досягти?
Ну, я би все ж таки говорив про використання методів управлінських. Тобто перший момент – це те, що має бути розпад Росії, тобто мають корінні народи Росії отримати незалежність, мають постати незалежні республіки, які зможуть реалізувати своє право. І тоді те, що залишиться від Росії російської, з тою державою, звичайно ж, необхідно буде проводити міри, які проводилися з Німеччиною. Тобто і демілітаризація, і денацифікація, і так далі, і так далі. Ну, але це така дуже далека перспектива, навіть якщо аналізувати 45-й рік і що було далі, то маємо зрозуміти, що протягом десятиліття не було якихось нормальних рішень щодо Німеччини, пробувалися різні варіанти, використовувалися різні механіки, відбувалися певні дії на території Німеччини, розподіли, з'явився Берлінський мур. Тобто це не буде так само з Росією, не буде якийсь там Україна перемогла і протягом року було вирішено питання Росії. Це буде питання вирішуватися десятиліття в найкращому випадку, тому що країна велика, корінних народів багато, багато є нюансів політичного, соціального характеру. Тобто нам треба в цьому плані готуватися до певного лідерства в регіоні, коли ми будемо пропонувати ті чи інші сценарії і допомагати їх реалізовувати.
Дякуємо, пане Артеме, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Артем Біденко, голова правління Інституту інформаційної безпеки, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Все добре.